Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Ваші результати визначаються вашими звичками. Найуспішніші люди не просто пливуть за течією до острову своєї мрії. Щоб туди дістатися, потрібні направлені дії, зібраність, особиста дисципліна та маса енергії, що витрачається щоденно, щоб все йшло як треба. Звички – це дії, що багаторазово виконувалися. В результаті вони виконуються автоматично, без докладання зусиль. Звички людини – це не лише кава або куріння. Звички – це просто ті дії, які ми робимо щоденно, і ми їх не помічаємо. Але оскільки ми їх не помічаємо, саме з них складається наше щоденне життя. І якщо ми хочемо змінити своє життя, то нам потрібно змінити звички. А змінюються вони лише через дії, які ми будемо повторювати багаторазово. Це мають бути нові дії. І якщо ми їх будемо виконувати від дня до дня 90 днів, вони стають для нас автоматичними. Ми так само їх не помічаємо і не докладаємо для них зусиль. Таким чином, змінивши звички, ми змінимо своє звичне життя. І от згадайте, яке звичне життя ви хотіли б мати. От, наприклад, ваш ідеальний день, як він має виглядати. Що ви робите, що з вами відбувається, які відбуваються події. І це для вас є абсолютно природньо і абсолютно нормально. От якщо ви уявите ваше майбутнє життя, ваш звичний день, такий, яким ви хочете його побачити, то ви там побачите, що ви робите якісь інші дії і з вами відбуваються інші події. Отже, ми робимо висновок, що ми маємо змінити звички. Давайте поговоримо про те, що собою уявляє звичне життя. Ну от, на прикладі, я написала вам про якусь уявну людину, і, скоріше за все, ваше звичне життя мирного часу, воно було якимось трошки іншим. Але приклад виходить такий, аби просто зрозуміти, що якась певна людина проживає свій день певним чином. І це відбувається від дня до дня, однаково. Ми прокидаємося, вмиваємося, вдягаємося. Далі робимо фізичні вправи, снідаємо, або не робимо фізичні вправи, або навіть не снідаємо. П'ємо каву або чай, залежно від нашої звички. А ще й чай п'ємо або зелений, або чорний, теж таки залежно від звички. І щодня однаково. В певний час виходимо на роботу або в офіс.
Якщо ви користуєтесь власним транспортом, то ворота у гараж ви відмикаєте в той самий час щодня. І це близько там 5-10 хвилин різниця. Все відбувається, одні й ті самі дії ми робимо навіть один і той самий час. У робочий час відбуваються якісь звичні події. У вас одне й те саме робоче місце, один той самий офіс, ви бачите одних і тих самих людей, і ви робите якісь дії, які повторюються від дня до дня. Що відбувається ввечері? Однієї людини є звичка прочитати книгу, в іншої людини подивитися телевізор. Для однієї людини звично вигуляти собаку, а для іншої провести вечір у соціальній мережі. Тепер оцей смайлик, дуже злючий на нашому екрані, який показує дислайк, тобто палець вниз, це шкідливі звички для здоров'я і щастя. Оце, якщо ви курите, вам сильно не сподобається. Так, сподіваюся, що подивившись на цю картинку, ви вже почнете задумуватися з того, аби палити, кидати. Але зараз це не є головне. На нашому слайді є багато звичок, які шкодять нашому здоров'ю. А якщо вони шкодять нашому здоров'ю, то ми не можемо відчувати себе людиною, наповненою енергією, наповненою позитивом. Ми не можемо відчувати себе людиною, яка виспалася, сяє, тобто внутрішньо світиться і виглядає привабливо. Отже, якщо ми хочемо змінити мінус на плюс, тобто негатив на позитив, нам треба відмовитися від певних негативних речей, які зіпсують нам здоров'я і відчуття щастя, а через це, звичайно, не дають нам можливості досягати успіху в тому обсязі, який нам потрібен. Перш за все, це дієти. Звичайно, іноді бувають дієти, які ми можемо назвати правильне харчування. Тобто свідоме харчування. От свідоме ставлення до їжі – це правильно. А дієти і постійне рахування калорій – це вже викликає певні негаразди із психікою. Якщо людина постійно лише й робить, що сидить на дієтах і себе лише й робить, що зважують по кілька разів на день, та ще й постійно хвилюється, скільки калорій у їжі, і це не їсти, і це не можна, це призводить лише до стресів. А особливо жінка, яка перебуває постійно у стресі, вона нікому не може сподобатися. І, звичайно, говорити про щастя або про те, що у вас з'являться Партнери, команди, підлеглі, ті люди, з якими ви зможете добре працювати, дуже важко, бо людина притягує собі подібних. І якщо ви постійно перебуваєте у стресі, поруч з вами будуть люди, які постійно перебувають у стресі. Наскільки вони є продуктивними та ефективними – дуже велике питання. Наступне від цього слідує неправильне харчування. До неправильного харчування ми не відносимо дієти, бо вони стоять окремо. Це харчування постійні фастфуди або харчування просто на ходу. От десь немає часу взагалі, просто купити хот-дог і десь бігти, бігти, бігти і його по дорозі з'їсти. Харчування правильне, воно потребує спокою, коли людина може 15 хвилин перепочити, зосередитися на своїй їжі і спокійно її приймати. Тобто харчування має бути правильно за часом, за розкладом. Добре, коли люди харчуються вдома, то це дає якраз оте відчуття внутрішнього спокою. Наступна – залежність від інтернет-спілкування. От іноді молодь лише й те робить, що тільки що й спілкується у інтернеті. Настільки часто, що навіть людина харчується і під час сніданку або під час обіду, під час вечері сидить у телефоні. Від цієї залежності страждають не лише юні, молоді, але й люди і зрілі, дорослі, будь-якого віку. Бо, погодьтеся, смартфони війшли в наше життя настільки, що вже наші звички їми користуватися перетворилися на залежності, і всім нам дуже важко від цього звільнятися. Не обов'язково перестати спілкуватися за допомогою інтернет-ресурсів, месенджерів і так далі, але просто важливо контролювати це. Ну і, звичайно, додавати до цього живе спілкування. От мова саме про це, бо залежність від інтернет-спілкування позбавляє людей живого спілкування. Наступна дуже негативна звичка – це використання ненормативної лексики. На це сильно вплинула війна. Оскільки війна – це всі події, які відбуваються на дуже низькому рівні енергії. І під час війни піднімається на поверхню оцей весь бруд, в тому числі і словесний. І, звичайно, ми чесно маємо сказати, що ненормативною лексикою користуються зараз майже всі дорослі, дуже в переважній більшості. Ненормативна лексика використовується вже по телебаченню, у інтернет-каналах, у Ютубі, Цією лексикою користуються чоловіки, жінки, діти, підлітки і взагалі не замислюються з того, що це лексика ненормативна, вона дуже низькочастотна і вона дуже сильно шкодить нашому здоров'ю. Тому свою мову треба контролювати і намагатися від цього звільнятися. Якщо вам це вдасться, і ви будете свідомо до цього ставитися, ви переходите на більш високий, тонкий рівень енергії, і це буде помітно. До речі, ненормативна лексика і куріння, вони перебувають у одній енергетичній площині. І буває часто так, що коли людина починає з собою працювати, проживає певну трансформацію, то одночасно виходить так, що і курити кинув, і матюкатися припинив. Бувають такі речі, справді це в житті часто. Наступна звичка, не будемо на неї зосереджувати увагу, це звичка гризти нігті. Ну, це просто негарно, це неохайно, але якщо людина з дитинства звикла це робити, то вона взагалі це не помічає. Навіть ані на нарадах при діловому спілкуванні, а навіть на вечері з партнерами, з діловими або з клієнтами, навіть вдома. Просто людина гризе нігті і нічого з цим не робить. Це звичка, на неї треба звернути увагу і намагатися від неї звільнитися свідомо. Наступна негативна звичка – недосипання. Мало сну. Жінкам і чоловікам потрібен різний час задля сну. Рекомендується, аби чоловік спав вночі 6-8 годин, а жінка 7 або 9 годин. Це нормально. 9 годин сну для жінки – це якраз той час, коли вона повністю відновлює свою енергію, зранку просипається свіжою, гарною, охайною, залишається лише зробити макіяж. Наступна негативна звичка – мало руху пішки. Що й тут казати? Якщо людина постійно лише сидить в офісі або сидить за кермом автомобіля, то навіть легені в неї не провітрюються. Тому цю звичку обов'язково треба прибирати. Замінюється вона пішими прогулянками. Наступна звичка – це куріння. Ну, про це я можу довго розповідати. Одного разу я написала допис великий у Фейсбуці про шкоду куріння і ще й додала до того картинку ще більш страшну, ніж та, яку ви бачите на екрані зараз. Але це був час карантину ковідного, і я дуже ретельно вивчила це питання, як впливає куріння на легені людей, які палять. От саме куріння, якщо людина захворіла коронавірусом, і при цьому це людина, що курить, то наслідки до неї будуть ще більш поганими, ніж для тої людини, яка не курить. Бо для цього є переконливі аргументи. І мені захотілося написати про це своїм підписникам у Фейсбуці. Коли я про це написала, так би мовити, у фарбах, дуже детально, дуже ретельно, цей допис викликав просто шквал, бурю емоцій в чоловіків, які курять по 25-30 років. В них було просто негодування, але це дуже класно, оскільки це вплинуло, і людина задумалася, що може треба з цим щось робити. От, і також до куріння відносяться залежності ще алкоголь і наркотики. Ми їх також відносимо до негативних звичок, оскільки шкода, яку вони несуть здоров'ю, вона є очевидною. Але всі дорослі люди, на цьому зосереджувати увагу ми не будемо. Тільки внутрішня трансформація, внутрішні зміни і свідоме рішення почати жити новим життям дає людині можливість обрати для себе дії, які змінять оце те, що нас руйнує, на те, що буде сприяти нашому класному життю. Погодьтеся, можна мати дуже багато грошей, можна створити собі бізнес, але якщо ти просто своє здоров'я звів на нівець, то навіть і мандрувати сил не буде, та й насолоджуватися жодною розкішшю, ані сил, ані жодного задоволення. Тому, перш за все, беремося за ті звички, які нам шкодять здоров'ю, і перетворюємо їх за 12 тижнів на нові.